Намасте! Вітаю вас на курсі глибокого розслаблення та відновлення в проєкті «HRAM». Мене звати Сергій Кириченко, я практикуючий йогу та майстер практик. Ми розпочинаємо дуже цікавий формат серії практик для самовідновлення фізичного, психоемоційного стану за допомогою стародавніх ведичних практик та технік, таких як йога-нідра, пранаяма та медитація. На цьому курсі я буду вашим провідником у стан глибокого розслаблення та відновлення протягом п'яти практик, які допоможуть вам навчитися більш правильно та самостійно використовувати потенціал свого фізичного тіла, фізичного, ментального та духовного. Перша практика – це буде спостереження за тілом та глибоке розслаблення м'язів за допомогою вашої ж уваги. Друга практика – це буде спостереження за діяльністю семи енергетичних центрів в моменті під звуки чаш. Третя практика – це спостереження вже за диханням. Четверта практика – формування наміру санкальпа. І п'ята заключна практика – це буде сукупність перших чотирьох практик. Всі ці техніки дуже прості і не потребують якоїсь спеціальної підготовки. Десь на підсвідомості ви їх знаєте, але треба їх згадати та бажано практикувати системно та регулярно. Я вам в цьому буду допомагати. Цей курс складається з п'яти послідовних практик, де в кожній крок за кроком ми будемо заглиблюватися та згадувати свій базовий стан, стан максимальної легкості та розслаблення, який, на жаль, в круговороті та під тиском соціуму ми підзабуваємо періодично. Давайте згадувати та жити в легкості та в повному балансі з собою та з навколишнім оточенням. До зустрічі на першій практиці. Намасте.